Вітаю, друзі! Сьогодні я не втрималась і нарешті почала сіяти перше насіння, бо сил терпіти вже немає, коли вже та весна. Я хочу вам показати, що я висіяла, які будуть сходи, буду показувати згодом. Отже, перше, про що я дуже мріяла, це діхондра двох видів. Одна зелена, інша срібляста. Поки що тільки висіялась, ще нічого немає. Чекаємо на результати. Так, це у мене лоточок з бегоніями. Дуже хочу спробувати вирощувати бегонію. Гарну, ампельну, різних кольорів, різної форми квітки. Будемо бачити. Знаю, що не дуже просто її вирощувати, але будемо пробувати. Так, далі. Полуниця ремонтантна ампельна. 10 насінин. Хочу їх висаджувати в кашпо, щоб дитині було що їсти, смакувати. Так, світло. Так, далі. Це у мене тут сон трава Dark Red Shades червоного такого кольору. І тут один рядочок, 5 драже, кальцеолярія. Такі, це вона взагалі як кімната, але її можна і на вулиці ставити. Такі пухкенькі, такі помаранчево-червоні квіточки в цієї квітки. Спробую, може вийде. А це я висіяла люпин і два види дельфініума. Тут суміш, а тут синій. Зараз покажу. Насіння не професійне, я так розумію, звичайне таке сідера — це люпин червоний, суміш дельфініума, пишуть, що багаторічник. І ось такий беладонна синього кольору має бути великий дельфініум багаторічний. Не знаю, чи вийде, але я його спробувала висіяти, будемо дивитись. Минулому році в мене не вдалося. До мене ще їде іншого виду насіння дельфініума. Будемо бачити. Я їх висіяла, змочила, ось це люпин. Такі, як квасолинки крупні, гарні. Я насправді не знаю, як його вирощувати правильно. Але я його висіяла, змочила водою і зараз відправляю в холодильник. Ну, на тиждень точно. Буду далі дивитись і читати ще інформацію. Ось такий мій перший посів насіння квіточок. Будемо чекати і спостерігати. Дякую за увагу.